Що ж таке гіперопіка, як вона відрізняється від здорової любові і просто турботи про дитину?
Насправді мені ця тема дуже цікава, бо я також зазнавав в певній мірі гіперопіку. Тому є що трошки в цьому сказати. Гіперопіка, це, як уже сказали, це надмірна турбота, яка проявляється в тому, що я хочу контролювати людину, контролювати дитину, контролювати чоловіка. Я хочу все знати, де він, що він, як він, просто все, абсолютно все хочу знати, і коли я щось не знаю, для мене це дуже погано. Надмірна гіперопіка, або точніше просто гіперопіка, вона проявляється також в тому, що я не даю людині вирішувати свої якісь питання. От я хочу зробити все замість неї. Я їй зав'яжу шнурки, коли їй вже 8 років, я її це зроблю, це зроблю. Тобто я буду робити все замість дитини. І в результаті, коли така дитина виростає, вона не спроможна робити навіть базових простих речей. І третє, що от як я думав за гіперопіку, навіть по відношенню до себе, це бажання захистити від усього. Туди не ходи, з тими не дружи, там не роби. З одної сторони, ніби це може бути і здорові межі, але зазвичай це буває дуже-дуже погано. Ну, наприклад, мені мама розігрівала морозиво, ну, намагалась розігрівати морозиво до 9 років. Да, ну розумієте, да, це про захист горла.
Цікаво. Так. Ну, це дуже, дуже яскравий приклад.
Да, тому...
Дякуємо, що так ви сказали.
Да.
Угу.
Тобто це якщо говорити про захист. Наприклад, про контроль, кожних півгодини я повинен був дзвонити в домофон, казати, що я в дворі.
Угу.
Ну, тобто це теж такі от приклади прості. І коли щось треба було зробити, знаєте, ну, відремонтувати вдома, ну я ж хлопець, я мав цього навчитися, і в результаті я не навчився. І моїй дружині, ну, нелегко з таким жити чоловіком. Я люблю дуже свою маму, вона прекрасна людина, але просто це як гіперопіка проявляється і як вона, на жаль, потім впливає. А ж здорова любов, якщо дати коротке визначення здорової любові, то це довіра.
Угу.
Я довіряю. Я довіряю тобі відповідальність. Я довіряю тобі приймати рішення. Я довіряю тобі і знаю, що якщо щось з тобою трапиться, ти про це скажеш, ти повідомиш. Я довіряю тобі. По суті, що робить з нами Бог? Він також нам довіряє. Ми грішимо, ми падаємо, ми приходимо до нього в молитві, ми кажемо: Боже, прости. Бог, знаючи, що ми знов впадемо, знов згрішимо, він каже: я люблю тебе, прощаю і знов тобі довіряю. Іди, служи, роби. Тому це десь про гіперопіку, таке, що таке коротко дати ось таке визначення.
Угу. Дякуємо. Справді, коротко і дуже-дуже влучно, насправді. Які духовні причини стоять в основі ось цієї гіперопіки?
Угу. Пам'ятаєте, апостол Павло до Филип'ян пише 4 розділ, 6 вірш, він там вживає слово «ні про що не турбуйтесь». А в оригіналі там звучить слово «надмірно не переживайте». А коли він закликає церкву в Филипах надмірно не переживати, це означає не тривожтесь.
Причина гіперопіки зазвичай полягає в тривозі. Я переживаю, я в страху, я турбуюсь. А це, в свою чергу, веде до того, що насправді я не довіряю Богу життя тої людини, про яку я піклуюсь. Я не довіряю. Я хочу все контролювати, я хочу все знати, я хочу, щоб було по-моєму, щоб було як мені краще, і моїй дитині, моєму чоловіку, моїй жінці, нема різниці. Я хочу все, все контролювати і все знати. І ось ці речі, вони ведуть до того, що насправді моє серце починає бути в тривозі. Бо якщо я щось не знаю, або якщо щось не вконтролював, не захистив, я починаю переживати. І тому одна із причин гіперопіки, духовних причин, лежить в тому, що я з свого життя здвигаю Бога і насправді ставлю себе. Воно ніби здається, що ти ж турбуєшся про людину. От моя мама, вона завжди казала, я ж за тебе переживаю, я ж тебе люблю. Але насправді це говорить про глибоку недовіру Богу, що Бог, його немає. Він не спроможний мене провести, допомогти, дати мудрості. Ще також може бути, знаєте, як одна із причин, це те, що чому я переживаю так сильно за цю людину? Тому що в цій людині може бути моя значимість, мій успіх і моя ідентичність. Наприклад, тролейбус ситуація, їде мама з дитиною, і дитина починає кричати, щось говорити, і мама каже: закрий рот і не позорь мене. Це говорить про те, що мама переживає за себе. Вона переживає, тому що це її авторитет. І точно так само з гіперопікою. Я хочу знати все про мою дитину, бо так я буду кращою мамою. Я буду знати все про те, що відбувається з моїм сином чи донькою, або з моїм чоловіком чи дружиною. Я знаю краще. І тому це також може бути одна із причин – це ідентичність. Я не розумію, хто я є насправді.
Угу.
Дякуємо. Що ще може маскуватися під надмірною турботою про іншу людину? От ви сказали так, що це власний авторитет, можливо, так, а не так. Можливо, є ще якісь чинники, чого ми не знаємо в цих підводних каменях?
Навіть от проста ситуація, пам'ятаєте, Ревека та Яків. Це такий класичний приклад гіперопіки, коли Яків, він був таким, маминим сином, а Ісав, він був таким татовим.
Угу.
І коли прийшов час, Ісак мав помирати, він мав благословити. І благословити мав старшого сина. І що робить мама? Мама почула це все. І мама йде до сина і каже: сину, треба щось з цим робити. Давай ми зробимо це, це і це. Давай ми тебе одягнемо в одяг Ісава, дамо тобі такий запах, щоб в тебе був, я тобі наготую смачну їжу, яку любить батько. І ти під виглядом Ісава, бо Ісак, батько, він не бачив вже, він тільки міг чути, дотиком відчути щось. І Яків пішов. Яків пішов, і отут ми бачимо, яка причина. Мама лукавим методом захотіла для свого сина благословіння. Тим не менше, пам'ятаєте, коли ці двоє синів були ще в її утробі, Бог вже наперед вибрав, хто буде перший.
Тобто, по суті, Бог би дав би благословіння Якову, тільки, можливо, якийсь інший спосіб чи метод. Але мама, вона захотіла своїм чином. Чому? Успіх моєї дитини найважливіший. І тому я думаю, що гіперопікою я досягну того, що моя дитина, вона отримає те, що потрібно в цьому житті. Хорошу освіту, якесь благословіння, прихильність людей. От що я для свого сина зроблю все, абсолютно все. Як Ревека зробила, по суті, для Якова. Або ж навіть в Новому Завіті, пам'ятаєте, мама синів Зеведеєвих підходить до Христа, мама Івана та Якова, і вона каже: Ісусе, можна, щоб мій один син справа, а другий син зліва? Ну, хороше бажання насправді.
Так.
Але вона не розуміла, чого вона просить. Хоча її мотив був: я хочу, щоб мої сини були дуже близько біля царя, біля управителя, бо ж вони думали, що Ісус буде царем. І тому ось це бажання успіху своєї дитини – це хороше бажання насправді. Але інколи воно бере верх, і це вже і є гіперопіка.
Дійсно, як ви сказали раніше, що ми тоді стаємо богами, і тому що ніби знаємо краще, що буде нашим дітям.
Угу.
І це дуже влучні приклади, які ви навели.
Так.
Дуже дякуємо.
Угу. Якщо ми говоримо про те, як ось ця гіперопіка впливає на стосунки з Богом самої людини, яка контролює.
Угу. Ну, якщо повернутися навіть до тексту з Филип'ян 4, 6, 7, то в сьомому вірші Павло він пише, що мир Божий, який вищий від усякого розуму, нехай береже ваші серця та ваші думки в Христі Ісусі. А відповідно, якщо я гіперопікую когось, я втрачаю перше – мир. Я не буду мати миру, я постійно буду в стресі, в якійсь депресії, тривожності, або навіть зараз є таке модне слово, в екзистенційному переживанні, тобто постійно буттєвому. Я просто буду постійно на нервах. Чому? Бо я не знаю. Я все рівно все не можу вконтролювати. А друге, як на мене, це збивається ось цей фокус на Христі. Я починаю ставити в центр свого життя, своїх ситуацій, своїх спілкувань не Бога, не його принципи, не його любов, а себе. Думаючи, що моя любов, що моя турбота, вона буде краще, ніж Божа турбота. Відповідно, таким чином ми зміщаємо просто Бога зі свого життя. І коли така людина, вона приходить до церкви, коли вона читає Слово Боже, коли вона в молитві, мені здається, що такій людині буде дуже важко довіряти Богу. От вона, можливо, і буде говорити правильні слова, правильні фрази, але там не буде ні щирості, ні довіри, тому що вчинки людини, вони говорять про інше. Тому, я думаю, миру точно не буде, спокою теж не буде, думки будуть різні, бо вони не будуть збережені Христом. Це означає, у мене будуть і переживання, і стреси, і якщо моя дитина запізнилась на 5 хвилин, що з нею трапилось, чи вона загинула, чи що, я постійно буду думати лише про погане, і це просто емоційно висушить настільки, що буде дуже складно жити.
Угу.
Дякуємо. Як взагалі наша гіперопіка може впливати на ту людину, про яку ми надмірно все-таки піклуємось? Що її тоді чекає в майбутньому?
Ну, тут є, напевно, два варіанти, як людина буде реагувати, як на мене. Перший варіант – це бунт. Дитина, яка виростає, вона буде бунтувати. Наприклад, я бунтував, я хитрив, я обманював, я ходив туди, куди не можна було ходити, робив те, що не можна було. І я не звинувачую зараз когось, я розумію, що ця модель поведінки, вона вибудувалась в мені, і мені легше тепер інколи справді десь обхитрувати, обманути, не договорити. До речі, не договорити. Чому? Бо якщо ти щось договориш, то можна і отримати. І тому оця звичка, вона залишилась. Тому що якщо ти мамі щось би сказав, що ти сходив туди, куди не можна було сходити, то все було погано. Тому перше – це бунт. І в серце дитини сіється бунтарський дух, який буде супроводжувати, на жаль, впродовж її життя. І потрібно буде з цим боротись, тому що це відповідальність вже буде, звичайно, людини. А друге, я бачив приклад спілкування з одним хлопцем, йому було 29 років. І от в нього, знаєте, от коли ти з ним спілкуєшся, в нього постійно мама, мама, мама. Ми йдемо вибирати одяг з мамою. Ми йдемо з мамою. Ми йдемо в кафе з мамою. Ми живемо з мамою. Це означає, що мама своїми вчинками, на жаль, стерла його як особистість. Він не може розкрити свої таланти, свої ресурси, свій потенціал. Мама просто робить все замість нього, не дозволяє йому нічого робити, гострих предметів не брати, туди не ходити, з тим не спілкуватися, по кафе без мами не ходити. Це просто стирання людини, і коли ми дивимося це з Божої перспективи, Бог заклав людину таланти, дари, ресурси, здібності. А мама, на жаль, своїм таким вчинком вона просто взяла і перекреслила багато-багато речей, тих, які ось цей хлопець, зокрема, він міг от прославити Бога, зробити щось, а так він обмежений, він боїться. І вже справді він не може себе відрізнити, чи він є він, чи він і мама – це одне.
Угу.
От я думаю, такі два наслідки, вони, на жаль, можуть бути.
Дякую. Дякую.
Ну так, це справді це дуже серйозні наслідки, от ті, про які ви говорите, і, на жаль, таке трапляється в життях людей. Якщо ми беремо саме біблійний контекст, і що ми там можемо почерпнути, що Біблія саме говорить про те, де проходить межа нашої відповідальності і Божої, нашої відповідальності за наших близьких і рідних, і вже їхньої самостійної відповідальності за своє життя.
А якщо ми пригадуємо повторення закону, 6 розділ, коли Бог, він звертається до батьків, зокрема до батьків, до батька, і він каже, що ти пильно навчиш своїх синів ходити законами, уставами моїми. І там навіть описується, коли батько мав це робити. Коли ти сидиш, коли ти встаєш, коли ти лежиш, коли ти ходиш. Тобто всі сфери діяльності ти повинен був свідчити про мене.
Я думаю, перша зона відповідальності наша, чи батьків, чи чоловіка, чи дружини – це навчити. Я повинен навчити людину ходити дорогами Господніми. Я повинен їй показати, які є біблійні принципи для вирішення тих чи інших питань, для того, щоб вибирати ту чи іншу професію, можливо, для того, щоб спілкуватися з тими чи з іншими людьми. Що Біблія каже взагалі, от які є принципи. А друге, це коли в пророка Єзекіїлі, коли Бог звертається до пророка Єзекіїля в 20 розділі, він каже про вартового, що вартовий був покликаний пильнувати про місто, про захист міста. І якщо він бачив, що наближається небезпека, і він про цю небезпеку не говорив, його кров цих людей, які загинуть, на ньому. Відповідно, яка наша відповідальність? Наша відповідальність – застерігати. От в гіперопіці буде оберігати, захищати, не давати можливості. В здоровій любові буде навпаки. Я застерігаю тебе. Я дивлюся на свою дитину, на
Так, друзі, бачимо.
Трішечки, кілька секундочок у нас так, технічні неполадки, але насправді от дуже цікаво, щоб порозбирати цю тему, тому що ось ця гіперопіка, вона є, насправді, з одного боку, здається, там, батькам або тим людям, які опікають, що вони роблять це з щирого серця, дуже добре, дуже от прямо все найкраще дітям, але насправді ми побачили вже, наскільки такими руйнівними бувають наслідки саме такої гіперопіки.
Так, друзі, тому знову ж таки ми повинні дійсно вбачати оцей духовний меседж, про який, власне, нам і сказав Владислав. Тому що в нашій гіперопіці, друзі, ми, знаєте, Бога з першого місця забираємо і ставимо себе, тому що ми знаємо краще, що нашій дитині, ми маємо свої плани, свої цілі.
Угу.
Знаєте, навіть згадав я також, і про Якова щодо його відношення до Йосипа. Було багато дітей, так, але бачимо, як вирізнявся, батько по відношенню до нього. Такий от любімчик, ти маєш те, ти маєш те. Це вже, можливо, трішки інша тема, але все це, друзі, була от оця гіперопіка, хоча Бог має свої плани, свої цілі. Нам, як батькам, дійсно зрозуміти, що хоче Бог на наших дітей, який є його план. І нехай Господь дійсно дасть мудрості, тому що дійсно ми можемо закласти нездоровий фундамент, і все це буде у майбутньому в наших дітей.
Угу. Угу.
Друзі, звичайно, мали ще декілька питань. Побачимо, якщо дійсно вдасться відновити зв'язок, можливо, ще завершимо розмову ось з Владиславом. Ось, але от дійсно, от що робити, якщо людина усвідомила, що її любов стала контролем. Ось, дорогі батьки, подумайте самі про це. Якщо ви дійсно зрозуміли, що ви маєте гіперопіку до своїх дітей.
Що тоді робити? І зараз ми намагаємося знову відновити зв'язок з Владиславом.
Так.
Владиславе, ви тут?
О, чудово, ви з нами.
Да.
Так. Давайте, у нас вже дуже мало часу, перейдемо до ключового такого питання, що робити, яку пораду ви можете дати тим людям, які ось побачили в собі цю проблему і хочуть її змінити.
Так. Цар Давид дуже класно говорить в своїх псалмах, що він говорить сам з собою, зі своєю душею. І це, до речі, ознака психічного здоров'я, якщо людина, вона говорить сама з собою. Інколи треба з розумною людиною поспілкуватися. І що потрібно говорити собі? Так як ми зрозуміли, що причина, вона лежить в глибокій недовірі або ж навіть зневірі в Бозі, я не довіряю Богу, що він буде піклуватись про мою дитину, про мого чоловіка чи дружину, я повинен молитися в першу чергу: Боже, дай мені сили довіряти, я хочу довіряти тобі, те, що ти проведеш. Це має бути глибока молитва. І друге, мої вчинки, вони мають це відобразити. Я повинен перестати контролювати, хоча б потрішки. Наприклад, там, якщо я хотів, щоб моя дитина, вона постійно мені кожної години дзвонила, то тепер, можливо, це звести до того, що дитина мені дзвонить, умовно, прийшла в школу, подзвонила, вийшла зі школи і подзвонила.
Угу.
Тобто ми вже зменшуємо. Потрібно все потрішки розпочинати. Тому молитва, молитва покаяння, сповіді, тому що це гріх, ми робимо погані наслідки для наших дітей. І друге, це почати менше контролювати, звужувати це до мінімуму, щоб в майбутньому повністю від цього відмовитись. І третє, дуже ключове, це попросити прощення. Попросити прощення, яку ми гіперопікаємо людину. Ми маємо таки підійти, як робив це цар Давид, він написав цілий псалом покаяння. І ми маємо також підійти до своєї дитини, чоловіка, дружини і сказати: прости мене, що я не довіряв Богу, не довіряв тобі, що я хотів тебе контролювати. Насправді прощення, воно лікує абсолютно все. Які б стосунки не були чоловіка, жінки, батьків і дітей, прощення – це те, що може змінити абсолютно все.
Дякуємо. Справді, дуже цікава, важлива тема. Дякуємо за всі оці питання, історії, які ви нам сьогодні розповіли. Сподіваємося, що це було корисно для багатьох, хто сьогодні це дивився. Вам бажаємо успіхів, благословінь у вашій праці.
Дякую.
Дуже дякую.
Дякую.
Дякую, дякую. До зустрічі.
О, дорогі глядачі, не знаю, як ви, але для себе я дуже багато взяв інсайтів, подивився на цю тему дійсно з якоїсь такої сторони і глибини. Є над чим пороздумати, от особливо цими біблійними принципами і прикладами, які привів Владислав. Тому, дорогі батьки, нехай це буде благословенням для вас. Нагадуємо, що розмова з Владиславом зберігається на YouTube-каналі «Ранку Надії», де у вас є можливість ще раз переглянути цю розмову, ну а також і поширити вашим близьким, для кого це актуально.